Мене звати Валерій.
Ага, а розкажи про свою компанію трохи.
Я co-founder і СЕО компанії Unibrix. Нас 50 людей. Ми займаємося web-mobile development ом.
Угу. Скажи, будь ласка, як давно ти в ГФА приблизно і чому ти зайшов?
Я з 21-го року зайшов, тому що ми росли органічно за рахунок нетворка, і я в певний час зрозумів, що ми, ну, вперлись в потолок, і треба було щось з цим робити. І ну, я був підписаний давно, але потім я зрозумів, що багато моїх друзів, яких я вже знав з Черкас, теж в ГФА. І я такий, типу, а чого я не там?
Окей, а як ГФА допомагає тобі в бізнесі?
ГФА допомагає мені в систематизації знань, тому що, в принципі, багато процесів і так зрозуміло, як робити, але тут є структура, темплейти. Ну, база знань — це прям, типу, всі її хвалять, і так і є, вона крута. І нетворк. Ну, тут я знайшов класних людей, які вже мені допомагають і в лідгені, і в SEO шки, і так далі, і так далі. Тому ком'юніті, база знань, доклади, іноді супер прям insightful. А GFA я порекомендував би початківцям, щоб на початку зробити нормальний foundation. Це якраз те, що в принципі на років 3, мабуть, затримало розвиток нашої компанії. От. І якщо відчувається, що є якісь проблеми і не знаєш, куди звернутися, то прям, мені здається, класне місце, щоб знайти і пофіксити свої проблеми.